Вітаю. Так, звучать питання, який же ж інвертор підібрати, якщо моє споживання, ну, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять кіловат. Отже, е- якщо коротко, моя суб'єктивна думка, судячи з практики і ціноутворення. Все, що вище двадцяти кіловат потужність інвертор, він повинен бути високовольтний. Тобто це під високовольтну батарею. Що таке високовольтна батарея? Це більше п'ятдесяти вольт, більше п'ятдесяти вольт. Тобто, ну, так звана сорок вісім, да? Якщо менше двадцяти кіловат, однозначно сорок вісім вольт. Так виходить дешевше. Чому? Тому що, наприклад, ну, умовно кажучи, двадцятикіловатний трьохфазний інвертор нормальний вартує приблизно три тисячі доларів. двадцятикіловатний трьохфазний високовольтний інвертор вартує близько двох з половиною тисяч доларів. Тобто на, в них цінник близько п'ятдесят, п'ятсот доларів різниці. Але, наприклад, якщо вам потрібен акумулятор на п'ятнадцять або на тридцять кіловат, на двадцятикіловатний інвертор, то, ну, якби ціна, ціноутворення буде нормальна. А якщо вам потрібно вже, наприклад, там сто двадцять кіловат годин, щоб був акумулятор, то однозначно тільки високовольтна збірка, тому що вартість системи виходить за рамки адекватного. Це що стосовно різниці по підбору високовольтний, низьковольтний акумулятор і до них інвертора. Всім гарної енергетики!